Вітаю в ефірі. Програма Української служби голосу Америки «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. Велика Британія оголосила про наміри забезпечити Україну постійним потоком артилерійських боєприпасів упродовж всього 2023 року. Таку заяву оприлюднили в день візиту британського прем'єра Ріші Сунака до Латвії, де він обговорив питання безпеки з керівниками країн так званих об'єднаних експедиційних сил. Британський прем'єр закликав партнерів у наступному році зберігати або підвищити підтримку України. В цей же день міністри енергетики ЄС погодили обмеження ціни на російський газ. Таким чином, у Європі прагнуть захистити споживачів від різкого зростання цін, спричинених російським вторгненням в Україну. Більше про це розпитаємо в нашого європейського кореспондента Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Давай спочатку поговоримо про цей з'їзд у Латвії. Представники яких країн зібралися сьогодні в Ризі і яка взагалі була мета їхньої зустрічі?
Йдеться про 10 країн, фактично на чолі з Великою Британією. Туди входять країни Балтії, Скандинавії, також Нідерланди і Ісландія. І це країни, які дуже тісно співпрацюють військово у цьому регіоні, який дуже, очевидно, наближений до Росії і який став надзвичайно важливим у зв'язку з російською війною в Україні. Отже, фактично це зібрання було для того, щоб підтвердити те, що ці країни вже роблять у намаганнях допомогти Україні протистояти російській агресії і забезпечити постійність і безперервність цього процесу насамперед, але також і можливість збільшення допомоги. Зокрема, про це заявив британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. Я пропоную послухати цитату з його виступу.
I think the first is ensuring that we deliver more military aid and that that military aid evolves to meet the situation we're now facing.
Насамперед, треба забезпечити більше військової допомоги, щоб та допомога відповідала теперішньому становищу. Це означає більше засобів протиповітряної оборони, це більше артилерії, більше бронемашин.
And that means more air defense systems, it means artillery, it means armored vehicles.
Зі свого боку, від Сполученого Королівства, ми зобов'язуємося зберегти допомогу на цьогорічному рівні 2,3 мільярда фунтів або перевищити цю суму.
For our part in the United Kingdom, we've pledged to match or exceed the £2.3 billion in aid that we provided this year next year. And I would very much hope and encourage others around the table to do whatever they can to continue the strong support.
І я дуже заохочую інших за цим столом робити усе можливе, щоб зберігати потужну підтримку.
Богдане, ця зустріч в Ризі відбулася в день чергової атаки Росії дронами на українські міста. Що зараз найбільше потрібно Україні і чим тут можуть допомогти європейські партнери?
Остапе, ну ти вже чув у Ріші Сунака, зокрема, згадку про засоби протиповітряної оборони. Також були розмови про важливість артилерії і, зокрема, амуніція та боєприпаси, які Україна витрачає у величезних кількостях і Запаси яких, очевидно, треба постійно поновлювати. І йдеться не лише про склади, про те, щоб взяти вже готові снаряди, наприклад, а для того, щоб налагодити їх безперебійне постачання і у наступному році, як виглядає, це буде дуже потрібно Україні. Але про те, що саме на чому наголошував Київ, напевне, найкраще послухати у уривку зі звернення українського президента Володимира Зеленського. Він використав відеозв'язок для того, щоб промовляти до учасників цього зібрання в Ризі, і, зокрема, він говорив ось таке.
Я прошу вас збільшити можливість постачання систем ППО нашій державі, допомогти пришвидшити відповідні рішення партнерів. 100-відсотковий повітряний щит для України – це буде один з найбільш успішних кроків проти російської агресії. Цей крок потрібен саме зараз, щоб наші оборонні операції були успішними. Ми потребуємо сучасної бронетехніки, передусім танків. Немає жодного пояснення, тому що Україна досі не отримала рішення про надання сучасних та ефективних танків, зокрема леопардів. Це життєво необхідно.
Так, дійсно, це важливі слова, важливі пріоритети, на яких потрібно звертати увагу теж. Богдане, до ще однієї теми. Сьогодні, після майже півроку дискусій, Європейський Союз узгодив верхню межу цін на російський газ. Що це означає на практиці і чому про це так довго домовлялися?
Ну, ми можемо сказати, що ці дискусії, дуже складні дискусії, тривали, можливо, більше навіть, ніж півроку. І ми пам'ятаємо, що не так давно, нарешті, західні країни домовилися стосовно верхньої межі для російської нафти. І йдеться лише про російську нафту, яку транспортують морськими шляхами. Тут йдеться про ціни на газ у Європі. І, до речі, попри те, що, звичайно, що цей крок націлений насамперед стосовно Росії, досі найбільшого постачальника цієї сировини для Європи, але йдеться насправді про ціни на газ загалом, які були підстрибнули неймовірно цього літа у Європі. І отже, проблема була в тому, що низка урядів у Європі вважають, що дуже небезпечно втручатися у ринкові механізми. І вони побоювалися, що якщо обмежувати, накладати якісь серйозні обмеження для ціни на газ у Європі, то постачальники цього газу просто будуть його постачати куди-інде, на інші ринки. І тоді у Європі будуть ще більші проблеми з газом. Але зараз є домовленість. Є домовленість, яка повинна ще бути схвалена керівниками держав Європи, і 15 лютого вона має набрати сили.
Дякую, Богдане. Будемо стежити за тим, як працюватиме цей механізм. Дякую тобі ще раз за твою інформацію. Нагадаю, з нами був на зв'язку Богдан Цюпин. Повномасштабне вторгнення Росії стало потужним поштовхом для створення у США низки нових організацій допомоги Україні. Їхні засновники, як правило, українці, що не так давно переїхали до США. В основному вони об'єднують зусилля довкола надання гуманітарної та медичної допомоги. Одна з таких нових організацій має назву «Аура». На її складі в Філадельфії побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Перемогти не лише у війні, але і в мирі. Свій рецепт повоєнної відбудови України запропонували відомі західні та українські економісти. Вони вважають, після спустошення війни в результаті відбудови Україна має стати членом ЄС та НАТО. Для того, щоб економічне диво України здійснилося, потрібно не лише завершення війни, потрібний стійкий мир, а Україна має повернути собі всі свої території, кажуть дослідники.
Наше головне припущення – це те, що Росія як загроза для України нікуди не зникне, але Україна отримує гарантії безпеки. Тобто буде гарантія того, що Росія знову не нападе на Україну найближчим часом. Але можливі інші варіанти. Ми кажемо, що Росія може розпастися на кілька країн, може бути у них якась там революція, вони можуть перетворитися на якусь Північну Корею.
This trust and confidence will come only if not the government, but also private investors will feel safe themselves in Ukraine.
Як впевненість, так і довіра прийде лише, якщо не тільки уряд, але й приватні інвестори почуватимуться в безпеці в Україні. На моє глибоке переконання, йдеться не лише про Україну, а й про західних партнерів.
And I have to say one important thing, which I'm deeply it's not about Ukraine, it's about Western
Необхідна передумова для успішного управління цим процесом, повернення України до міжнародно визнаних кордонів. Гадаю, будь-який поганий компроміс, коли Україна, скажімо, втратить Крим або воєнні злочини залишаться непокараними, такий поганий компроміс створить, і сподіваюся, чого не станеться, напругу та нестабільність в Україні.
necessary preparation for the stability and successful management of these processes are that Ukraine will return to its internationally recognized.
А в умовах напруги та нестабільності неможливо успішно реформувати країну.
Ну, зрозуміло, що це потребуватиме дуже великих коштів. За оцінками президента Європейського інвестиційного банку, це було понад 1 трильйон доларів, те, що останні оцінки, але цілком може бути, що це буде більше, тому що атаки на українську інфраструктуру тривають.
За оцінками дослідників, Україна потребуватиме від 500 мільярдів до трильйона доларів на відбудову у наступні 10-15 років. Щоб отримати такі гроші, Україна має довести, що корупція залишилась в минулому. І, з подивом відзначає Міклош, попри війну, реформи в Україні тривають.
A few months ago, Ukrainian government declared that they fulfilled approximately 70% of association agreement preconditions.
Декілька місяців тому український уряд оголосив, що вони приблизно на 70% виконали попередні умови угоди про асоціацію. В країні війна, але попри це парламент працює, уряд працює, пенсії виплачують, зарплати виплачують, макростабільність відносно міцна за цих умов.
Some independent estimates are maybe a little bit lower, but majority of the preconditions have been already
Це може дивно звучить, але єдність, яку створила ця загроза для незалежності та суверенітету України, сильна, сильніша, ніж до війни, до лютого цього року.
approved. And Deputy Prime Minister Stefanishyna declared that Ukraine now, which means during war, wants to speeding up all this process, which means, yeah, now you know.
І це добра стратегія уряду використовувати цю єдність і мобілізованість суспільства, щоб прискорити реформи.
Ми кажемо, що треба починати реформи уже зараз, тому що коли почнуть надходити серйозні гроші в Україну, ми маємо бути максимально чесними і чистими, так би мовити, щоб переконати наших західних партнерів в тому, що вони інвестують в нову Україну.
Гарматами, снарядами.
Група семи домовилась створити єдину платформу відновлення України. У середині минулого століття історичний план Маршала підштовхнув розвиток Європи після Другої світової. Тоді одна держава США надала допомогу 16 європейським країнам. Сьогодні ж ситуація протилежна: у відновлення єдиної країни України братимуть участь понад десятка держав.
Є три важливі речі, що мають відбутися. Це координація, координація і ще раз координація. Тому що те, що ми зараз бачимо, це таке, можна сказати, змагання між різними спонсорами, донорами і так далі. Це, звичайно, дуже приємно, що стільки людей, організацій хочуть нам допомагати. Але ми хочемо уникнути ситуації, коли буде дублювання, якесь марнотратство.
Платформа G7 координуватиме як короткострокову, так і стратегічну фінансову допомогу Україні. І робота вже почалась. Про це під час конференції в інституті Брукінза розповів представник України в МВФ Владислав Рашкован.
One of the questions, we will discuss the next Marshall Plan.
Питання, яке ми обговорюємо стосовно Маршал-плана, хто стане наступним пані чи паном маршалом для України.
Actually, there are three different levels. One is already existing, which is G7 ambassador on the ground.
Бо нам все ще бракує того, хто б взяв цю лідерську роль в світі.
They are already coordinated together with a representative of international institutions.
Ось перелік людей, про яких я подумав, але на світовому рівні такого лідера поки нема.
But they are collecting on the ground the information.
Це Урсула фон дер Ляйн, президентка Єврокомісії, Саманта Пауер, голова USAID, Борис Джонсон, Драгі, Домбровскіс, який є одним з найбільших союзників України, Девід Ліптон, який працював в МВФ, а тепер в Мінфіні США, а також генерал Петреус, який уважно відслідковує події в Україні.
You have like Lipton, who is working in IMF and and you have a general, who is Petraeus, who is working very closely and monitoring what is going on in Ukraine. Ukraine is not a military, obviously after the war.
У той же час, говорить Рашкован, обсяги виділеної Україні допомоги відстають від заявленої. Автори дослідження також вказують, крім бюджетної, необхідно залучити і приватний іноземний капітал. Він може зайти через кілька місяців після закінчення війни, коли відбудова мостів, електрики та іншої інфраструктури вже розпочалася, говорить Городніченко.
Відновлювати інфраструктуру, мабуть, доведеться державі, відновлювати якісь там базові речі доведеться державі. Але з часом роль приватних грошей має зростати, тому що в підсумку Держава, ну, обсяги грошей, які потрібні на відбудову, жодний бюджет не потягне.
Але деякі приватні компанії не стали чекати навіть закінчення війни. Нестле оголосила про готовність побудувати в Україні новий завод.
Ще потрібно створити механізм, який надаватиме страхування для інвесторів. Це схоже на гарантійну агенцію Світового банку, щось, щоб страхувати інвестиції від військових ризиків. Також є декілька великих проєктів, запропоновані в книзі, такі як, наприклад, перебудова залізниці під європейську ширину колій, або відбудова чи перевинайдення міст на сході країни.
Попри всі зусилля, успіх відбудови не гарантований, кажуть аналітики. Городніченко вказує, є як успішні, так і провальні приклади відбудови.
Україна може повторити досвід Німеччини, Франції, Італії, отримати дуже швидке економічне зростання. Є і негативні приклади, от відбудова Ірака, Афганістана, коли багато грошей було інвестовано в цій країні, але результат, можна сказати, так собі. От. Але треба вчитися на цих помилках.
Якщо ж Україна зможе досягнути своєї мети і стати членом ЄС, це змінить не лише Україну, але й Європу, каже Міклош.
When my country, Slovakia, and other Central European countries entered, it was very beneficial for them, but not only for them.
Коли моя країна, Словаччина та інші центральноєвропейські країни зайшли, це було дуже позитивно для них.
It was very beneficial for Western European countries.
Але не лише для них, це стало дуже корисним для західноєвропейських країн.
It was one of the incentive and stimul for the higher growth and growing competitiveness of these countries, for the regional development.
Це стало стимулом для більш швидкого зростання. Наприклад, на сході Австрії, яка швидко розвинулась після розширення.
For instance, eastern part of Austria, which before enlargement was the bordering part of the Europe.
Це великий стимул для прикордонних регіонів Польщі та Словаччини, а також для ЄС як установи.
Насамперед, підкреслюють аналітики, Україна має перемогти у війні. Це основа стабільності, необхідної для економічного дива і готовності міжнародної спільноти допомагати і інвестувати в Україну. Оксана Бедратенко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Це була історія про варіанти повоєнної відбудови України від Оксани Бедратенко. А от розповідь про благодійну організацію у США «Аура», яка допомагає Україні, дивіться далі.
Андрій Чернецький – президент організації «Аура». У перекладі з англійської абревіатура означає «Американо-Українська асоціація допомоги». Сама організація знаходиться в одному з передмість Філадельфії. Тут проживає одна з найбільших українських громад у Сполучених Штатах. Околиця має культурний центр, який на початку війни і був місцем, куди люди зносили допомогу для України, а також де збиралися волонтери, аби усю цю допомогу розсортувати та відправити.
Займаюся транспортними перевезеннями і, звичайно, я зайнятий 24 години на добу, можна так сказати. От, але коли почалась війна, моя дружина прочитала в Фейсбуку, що збирають допомогу для України, і поїхала в магазин, купила речі і каже: завези туди. От я приїхав в український центр, і це, можливо, було на другий день війни, і там і залишився, і до сьогодні тим займаюся.
В центрі зібралася потужна команда волонтерів, які не належали до жодної з організацій. Тому, коли у травні центр попросив звільнити приміщення від коробок та інших речей, які ще мали бути відправлені в Україну, Андрій вирішив створити власну організацію.
Ми розуміли, що все рівно в Україну потрібно це відправляти, і люди там потребують, і були вже і біженці, про яких ми знали, і були люди, які постраждали, і окуповані території, і ми розуміли, що нам потрібно це відправляти. І так як ми це робили, ми просто вирішили продовжувати далі. І зібралися всі ті небайдужі волонтери і створили організацію.
Ірина Ямборко – віцепрезидентка та права рука Андрія. Вона так само, як і він, не могла лишатися осторонь від подій на батьківщині.
Після тижня <laughs> читання новин і плачу вдома, якби вже не було сил плакати, була потреба внутрішня щось зробити, якось допомагати. І тоді вже дізналась, що наші українці-волонтери збирають допомогу, і так як прийшла, як багато хто з нас залишились вже по сьогодні.
Тоді Чернецький та Ямборко орендували складське приміщення, провели збори, розробили статут організації, обрали членів та керівництво. Наразі організація нараховує 30 постійних членів. Є і внески, щоправда, досить символічні – $50 в рік.
Є також активні волонтери, які приходять допомагати, їх там понад 200. Є створена група в Вайбері, і ми там комунікуємо з ними через цю групу.
Головні зусилля волонтерів ідуть на збір, сортування та відправку допомоги. Іван Ціцький у Сполучених Штатах вже 24 роки, працює на будівництві.
У мене залишився обов'язок, що в мене багато друзів залишилося на Україні, які пішли воювати. І я подумав, що в мене обов'язок зараз тут допомогти їм. Багато вже з друзів, що і більше ніколи не повернеться і загинуло. І так в мене така мета, постановив собі, чим я зможу, тим я буду до кінця війни буду допомагати. Пакувати і сортувати. Наприклад, їда, то ми запаковуємо синім тейпом. Медицина червоним тейпом, армія, багато на армію йде зеленим. І так гігієна фіолетовим кольором. І стараємося, як так робити не дуже великі коробки, такі по мірі, щоб підняти. І відправляємо.
За словами Чернецького, найбільше коштів йде саме на пересилку вантажів – це десятки тисяч доларів. Спочатку волонтери не мали таких коштів, адже більшість допомоги від благодійників надходила у вигляді речей або товарів, тому з логістикою допомагали інші організації.
Revival Foundation – це фонд, який нам допоміг з логістикою і з переправкою нашого вантажу. І ми до сих пір з ними працюємо, і вони наші такі як основні партнери.
З травня Аура відправила до України 144 палети з гуманітарним вантажем. Це більше 50 тонн допомоги. Аура має партнерів і в Україні, які доставляють допомогу тим, кому вона потрібна найбільше.
Звозять це все в деокуповані території. На другий день після звільнення Ізюму вони були вже там і вже роздавали нашу допомогу. Медицина, це їжа, це засоби гігієни, дуже багато засобів гігієни ми передавали. І це також спальні мішки, це також каремати, це також якісь термобілизна, чи військові частини, чи обласні адміністрації звертаються до нас, присилають запит. Ми цей запит обговорюємо і по можливості, що можемо, ми закупляємо або відправляємо, якщо воно в нас є в наявності.
Максим Горошко – ще один член організації. Він, як і Іван, практично кожного дня на складі.
Я допомагаю, відкриваю склад, закриваю людей, тут зустрічаю. Я відповідаю за те, щоб зібрати людей і от фізично щось зробити, загрузити, погрузити, розібрати, перекласти.
Чернецький зазначає, останнім часом вони отримують все менше допомоги, і це дуже хвилює волонтерів, адже потреби в Україні через посилення ракетних обстрілів лише збільшуються. Наприклад, великим попитом в Україні користуються їхні бейбі-бокси – допомога родинам з новонародженими.
І от недавно роздали їх в Україні ці перші коробки в Чернігівському пологовому будинку. А люди в захваті, плюс відсилали в Україні по пошті матерям, які от-от мають народити десь на тих територіях, де найбільш активні бойові дії. І просто вони в захваті, тому що там є все необхідне для мами, для дитинки, там і одяг, і якийсь там перший прикорм, і гігієна, і підгузники. Ну, ми думали, що ми відправимо цих кілька палет <laughs> і все, і на тому зупинимося. Але просять ні, просять продовжувати, що це дуже крутий проект.
Волонтери вже думають над тим, чим будуть займатися після перемоги. Серед напрямків розвитку – протезування та реабілітація поранених військових, а також відбудова України. З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Цього року майже 7 мільйонам дітей в Україні загрожує небезпека через атаки на енергетичну інфраструктуру. Такими є дані дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. За підтримки організації найвразливіші сім'ї з дітьми отримують подарунки до свята, в тому числі понад 100 мільйонів загальної фінансової підтримки. Це допоможе родинам пережити важку зиму, кажуть у фонді. Тим часом у США вже дев'ятий рік поспіль волонтери збирають новорічні подарунки для українських дітей. До повномасштабного вторгнення намагалися допомогти тим, хто втратив когось із батьків на війні. Після 24 лютого до цього списку додалося ще чимало переселенців. Про благодійну акцію розповість Леся Бакалець.
В цих коробках ляльки для дівчат віком до 7 років. Ось такі гарні. До речі, багато було запитів саме на ляльку. Це професії, це лікар, вчитель.
Коробки поруч, доверху заповнені конструкторами. Ще є машинки, розмальовки, роботи і розвиваючі ігри. Загалом майже 2000 подарунків, які благодійна організація United Help Ukraine зібрала для українських дітей.
На сьогодні ми зібрали 5 груп. Це критерії розподілу по різним територіям України. У кожної групи є свій координатор, який займається зараз цим списком і збирає ці подарунки.
Діти із сімей загиблих військових, переселенці чи сироти. Волонтери кажуть, найскладніше було складати списки на звільнених територіях.
Зараз часто рухаються, ну, хтось виїжджає, хтось повертається, і дуже важко зрозуміти, хто насправді є зараз на місці. Волонтери, які безпосередньо перебувають в Харківській області, звернулись до місцевих рад з питанням, які є діти або заклади, які працюють з сиротами неповнолітніми, і вони відповіли: у нас немає навіть баз даних або комп'ютерів, щоб вам сформувати ці списки.
Валентин Кошеленко відповідає за доставку іграшок саме на Харківщину та Херсонщину. Каже, тут дуже допомагають місцеві волонтери, які часто їздять на звільнені території. Вони підказують, де і скільки є дітей, якого вони віку. Часом навіть переказують уподобання малюків. На основі цих даних волонтери у США склали списки подарунків на сайті провідного інтернет-магазину. Далі посилання розповсюдили у соцмережах. Так, кожен охочий одним кліком міг купити іграшку українській дитині.
Дуже здивована, що ми їх зібрали так швидко, майже тиждень був збори, все вже викупили.
Вже до нового року подарунки мають бути в Україні. Кожна коробка промаркована і прикрашена сніжинками. До дітей подарунки надійдуть під святвечір 6 січня. Вигадали волонтери і легенду, від кого іграшки.
Від американців, які є ельфами Санта-Клаусу.
Подарунки дітям United Help Ukraine збирають вже дев'ятий рік поспіль, але вперше ця акція стала такою масштабною. Через війну дітей, які потребують уваги, стало значно більше.
Це дуже сумно, це дуже боляче дивитися і знати, що ми купуємо дітям, в яких відібрали світло. Ми повинні зробити якесь невелике свято, щоб вони хоч щось відчули, що серед цієї війни, Серед цього всього сумного є щось веселе і щасливе, і щоб у них була надія.
Через війну майже 2/3 дітей в Україні стали переміщеними особами або всередині країни, або біженцями, повідомляє ООН. Також, за їхніми підрахунками, щонайменше 972 дитини в Україні були вбиті або поранені за перші 6 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В організації визнають, це лише ті дані, які зараз можливо перевірити. Леся Бакалець, Сергій Доготар, Дмитро Савчук, Голос Америки.
А от святий Миколай не оминув своєю увагою і дітей українських переселенців у Лос-Анджелесі. Він прийшов до них за допомоги українських волонтерів, які допомогли зустрітися святому із українськими дітьми, які перебувають там. Побачила це наша кореспондентка Христина Шевченко.
У Лос-Анджелесі дітям родин переселенців роздають святкові подарунки з нагоди Різдва.
Ці 20 родин вперше зустрічають Різдво та Свято Миколая не в Україні, а у Лос-Анджелесі. Аби підтримати малечу, яка мусила покинути рідні домівки, американські компанії та приватні меценати принесли подарунки до українського культурного осередку.
Everything going on with Ukraine.
Все, що відбувається в Україні, цього року потребує людяності і підтримки як ніколи, тому ми хочемо донести цю святкову магію до українського народу.
Іграшки, солодощі, зимовий одяг. Малюки, які ще недавно бачили жахіття війни у своєму домі, з охотою вибирають собі подарунки.
Я з Херсонської області, я отримала сьогодні Барбі. Я дуже рада, бо в мене їх не так уж і багато. Дякую велике.
Батьки кажуть, святкувати Миколая і готуватись до Різдва серед української громади допомагає їм на секунду забути, що через війну мусять жити в іншій країні.
Приїхали ми 2 місяці тому, і спочатку було дуже складно знаходитись, і ти не розумів, чому ти тут знаходишся, тебе тягло додому, але зараз потроху звикаєш, і от завдяки таким святам, зустрічам, ти розумієш, що ти повинен далі жити, і вони підтримують тебе, ці заходи, і люди, які тебе оточують, і наші діти, вони просто зараз почали знов радіти життю.
Тепер це наша родина тут. Ми лишилися нашої родини в Україні, і тепер це наша підтримка.
Також американські благодійники подарували родинам ялинки та можливість купити необхідне у магазинах.
So for our organization, it is to provide a Christmas tree and lights and ornaments, gifts for under the tree.
Наша організація подарувала різдвяні ялинки, вогні та подарунки під ялинку.
Also today we gave them grocery money and gift cards to go shopping for last minute items.
Крім того, сьогодні ми дали їм грошові та подарункові карти, щоб ходити за покупками у супермаркети.
It's basically to fill their home for the 2 weeks of Christmas and give everyone a break after a Very tough.
Це наповнить їхній дім різдвяним настроєм і дасть їм перепочити після дуже важкої подорожі.
Свято організувала українська суботня школа у Лос-Анджелесі «Рідна школа». Через потік біженців цього року кількість учнів тут збільшилась втричі.
Цього року це свято є абсолютно надзвичайним, незвичайним, тому що ми хочемо, аби всі діти відчували себе прийнятими, відчували себе почутими, відчували, що їх люблять не тільки в Україні, там, де вони мали свої родини великі, бабусь, дідусів, а що тут серед, можна сказати, чужих для них людей насправді є рідні душі, які також раді їх бачити.
Також діти на заході могли написати листи українським військовим. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о 18-й годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Ми ж спробуємо на них відповісти. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.